Зрозуміло, нагадує, тому що безвідповідальність керівників, <clears throat> які виставили простих, як я тільки що казав, вояків з внутрішніх військ задля того, щоб захистити свою владу, тобто не свою владу, а своє крісло, це є велика безвідповідальність. І це те, що відбувається зараз, відбулося на Майдані, це дійсно війна, тому що 5 осіб загинуло. Я розповідаю про бій, в якому ми фактично стримували 2000 озброєних душманів, і в нас загинуло 10 чоловік за цілу добу. Тут відбулася, це страшна війна відбулася. Війна народу із владою, із режимом. І виставили знову ж, на превеликий жаль, під тим же гаслом виконання військового обов'язку простого солдата. Його брат, його батько, можливо, стоїть на Майдані і відстоює права і інтереси на просте життя, не на якесь унікальне. Вони ж нічого не просять, ці люди, які стоять на Майдані. Вони хочуть, щоб не було, щоб їх не пинали, щоб над ними не знущалися, щоб вони могли жити і радіти цьому життю. А ті, хто сіли в крісла, вони вирішили йти до повної влади, щоб вони могли розпоряджатися не тільки економічними, не тільки якимись матеріальними цінностями, а й людським ресурсом. І вони вже розпоряджаються.